Подружжя Легеда – своєрідні і унікальні мешканці села Орлівка на Чернігівщині. По-перше, чоловіка звати Джорджем Лук'яновичем. Ім'я, згодьтеся, нетипове для українського села. По-друге, Джордж Лук'янович і Ніна Степанівна прожили у шлюбі 62 роки. Обом їм більше 80. Виростили двох дітей, які також гідно йдуть життєвими стежками. До подружжя Легеди 1 жовтня завітали гості, представники Баришівської зернової компанії. Із приємною місією вручили подарунок до Дня людей похилого віку.
На моєму відділенні знаходиться 4 населені пункти: Олешівка, Смолянка, Орлівка і Дроздівка. До цього дня ми приготували подаруночки людям 80 років і старше, продуктові набори. Так, по Олешівці було вже роздано 3 продуктові набори, по Смолянці 39, по Дроздівці 6, а по Орлівці зараз ми роздаємо 49 наборів людям похилого віку.
Усього у регіоні Чернігівщина забезпечена доставка майже 500 продуктових наборів, які стали приємними сюрпризами для літніх мешканців сіл.
Спасибо, спасибо, велике спасибо.
Пожалуйста, пожалуйста.
Хай вам Бог здоров'ячко дає.
І вам хай дає.
Із Баришівською зерновою компанією ми вже 7 років працюємо спільно. Дякуємо дуже за підтримку, за те, що вони нашому селу і взагалі нашому старостинському округу Орлівському допомагають дуже багато. Не забувають про наших людей. І сьогодні привезли подарунки нашим літнім людям до Дня похилого віку.
Щирість і увага – головні подарунки, на які ці люди заслужили тяжкою працею. А ці невеликі сюрпризи – це найменше вираження подяки від усіх нас. Слово «дякуємо» від Баришівської зернової компанії.